Плюшевий лабубу до сумки Кевіна вчепився, і Кевін, схоже, від травми відновився.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Головна позитивна новина тижня для донецького «Шахтаря». Лівий вінгер Кевін повернувся до тренувань з командою та буде в заявці на матч із Серветтом. Це буде остання єврокубкова кваліфікація для гірників. Спільното матчі із Панатінаїкосом важко відпустити, але треба спробувати. Надалі ще одне випробування, і вже тут програвати заборонено. Шахтар проти Сервета, раунд плей-офф кваліфікації до Ліги конференцій.
Містере, ви дискваліфіковані на цей матч, тож будете спостерігати за командою з трибун. Як плануєте діяти в даному випадку? Та наскільки вам морально непросто знаходитися не просто поруч з командою?
Ee, bence muhteşem bir staffımız var.
Я вважаю, у нас відмінний тренерський штаб.
Ee, Kerem Yavaş, Carlo, Sinan yarın sahada.
Керем Яваш, Сінан Сарікурт та Карло Ніколіні будуть на лаві завтра.
Yukarıda Rodi, Alex.
Також на стадіоні присутні Радіон, Алекс і Мерт Сомай.
Çok iyi bir ekibiz bence Mert Hoca.
Я вірю, що в нашому штабі є необхідний досвід та ресурси.
Metin Hocam bilgisayarın başında olacak. Yeterli donanıma ve tecrübeye sahibiz.
Щодо судді та дискваліфікації, то це може негативно вплинути на наш прогрес.
Bazı anlar, bazı fedakarlıklar böyle durumlarda iyi olabilir.
Але мушу сказати, що в обох поєдинках з Панатінаїкосом арбітр впливав на рахунок і на стиль гри.
Söylediğim gibi hakem bizim gelişimimizi hakem, hakem hakkında konuşmak veya cezalar hakkında konuşmak bizim gelişimimizi engelleyebilir.
Моя реакція може бути неправильною, але я повинен захищати своїх футболістів.
Ama e, maalesef ki iki Panathinaikos maçında da hakem net, net şekilde oyuna ve skora müdahale etti.
Щодо завтрашньої гри, я вірю, що в нас хороший тренерський штаб, щоб відреагувати на цю ситуацію.
E, tepkim yanlış olabilir ama oyuncularımın haklarını korumak zorundayım.
У підготовці до цього протистояння в «Шахтаря» був матч третього туру У П Л. Гірники гостювали в Рівному та здолали Верес два нуль завдяки удару головою Коноплі та блискучому голу Вінісіуса Тобіаса. Але тут на позитивних новинах ставимо крапку. Далі знов треба хапатися за серце. У розмін на два голи донечани отримали два нових пошкодження. Цього разу матч не дограв Аліссон, його замінили ще до перерви і наклали на стегно лід. А вже в другому таймі з'явилися проблеми і в Коноплі.
Кевін повернувся до нас, і ми раді цьому.
Kevin aramıza döndü. E, ama ilk defa dün takımla çalıştı.
Але вперше з командою він тренувався лише вчора. Ми оберігаємо його.
Onu koruyarak ilerleyeceğiz.
Питання його ігрового часу ми будемо вирішувати разом, адже здоров'я моїх гравців для мене дуже важливе.
Dakikalarına beraber karar vereceğiz. Oyuncularımın sağlığı benim için çok önemli. Konopya takımla birlikte olacak. Mutluyuz. Alisson'un e, bir şeyi yok darbeden sonra yarın için hazır.
Конопля та Аліссон готові грати завтра. Ми радіємо за них. Аліссон повернувся після того удару, який він отримав.
E, Kriskev'i heyecanla bekliyorum hala.
Щодо Криськіва, я дуже хочу, щоб він був з нами.
Onun dışında başka Traore'nin durumuyla ilgili zaten biliyorsunuz.
А Траоре та Егіналдо ви вже знаєте, їх не буде з нами тривалий час.
Eguinaldo ve Traore aramızda uzun süre olmayacaklar. Durum bu.
Втім, існують не тільки кадрові втрати, а й поповнення. Щось модне, щось із моди виходить, а щось вічне. Шахтар підписав чергового бразильського вундеркінда.
Інакше й не скажеш, адже Лукас Феррейра провів лише двадцять матчів за першу команду Сан-Пауло, але за нього вже заплатили десять мільйонів євро. Він навіть встиг дебютувати в матчі проти Вереса, але провів на полі лише одну хвилину. А до переїзду в Україну статистика Феррейри така: двадцять матчів, гол плюс передача. Не густо і в інших показниках: сімдесят шість відсотків точних передач, менше одного точного навісу в середньому за гру і десять з половиною втрат за дев'яносто хвилин. Проте він багато йде в обіграш, в середньому трохи більше шести спроб за матч та п'ятдесят п'ять відсотків успішності. У Феррейри цікавий дриблінг. Без зайвих фінтів він намагається на широкому кроці обійти суперника. Побачимо, що з цього вийде в Шахтарі. А от першочергово багато розмов було про те, що саме він покликаний замінити Кевіна на лівому фланзі. Однак його основна позиція – правий вінгер. Хоча в Сан-Пауло бразилець грав і там, і там. Сервет розпочав новий сезон жахливо. Команда вже вилетіла із Ліги чемпіонів, а потім із Ліги Європи. В чемпіонаті вони після трьох турів на одинадцятому місці з дванадцяти. З восьми стартових матчів лише дві перемоги. Одна з них в кубку над Дарданією з п'ятого дивізіону чемпіонатів Швейцарії. А поразок вже п'ять, навіть Санкт-Галену програли один чотири вдома. Через катастрофічні результати швейцарці звільнили тренера Томаса Хеберлі після першої поразки Утрехту в кваліфікації до Ліги Європи. А вже у попередній понеділок оголосили нового головного тренера Жослена Гурвеннека, легендарне ім'я у Франції. За його плечима помітна кар'єра гравця, його позиція – атакувальний півзахисник. За час своєї кар'єри він хотів грати красиво і креативно, як це личить футболісту такого амплуа. І саме такий футбол він хоче будувати в Серветі. Про це він наголошував в одному з перших інтерв'ю в команді. Як тренер він спочатку два роки працював у Лароші, а потім шість років в Генгамі, два в Бордо, ще рік в Генгамі та Лілі і кілька місяців у Нанті. Не всі клуби імениті, але лишень погляньте, чого він з ними досягав. За три роки підняв Генгам з третього дивізіону до Ліги один. Вже в наступному виграв Кубок Франції, а ще через рік грав у плей-офф Ліги Європи. Зупинити цю казкову історію змогло тільки київське «Динамо». Підопічні Реброва програли у Франції один два, коли більшість матчу грали в дев'ятьох. Але вже на Олімпійському взяли реванш. Перемога три один з голами Теодорчика, Буяльського та Гусєва. В тому ж сезоні Генгам грав і в півфіналі Кубку Франції, але поступився там Осеру нуль один. Через два роки Гурвеннек тренував Бордо і знову дійшов до півфіналу, але вже Кубку Ліги. один чотири програли П С Ж. Через два роки перевершив це досягнення з Генгамом, програли один чотири Страсбуру в фіналі. З Лілем Жослен Гурвеннек одразу виграв Суперкубок Франції у П С Ж один нуль. І в тому ж сезоні його підопічні дісталися однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів, але двічі програли там Челсі нуль два та один два. Це і була пікова точка в тренерській кар'єрі французького фахівця.
Я дуже добре знаю «Шахтар», тому що вони грали з Брестом в Лізі чемпіонів минулого року. Цього сезону у них новий тренер, багато хороших технічних гравців. Ми маємо бути уважні в захисті. Як тільки ми десь помилимось, вони можуть нас одразу покарати. Вони реально дуже швидкі. Наша задача – залишити їх без простору, особливо атакувальних гравців, які люблять іти в дриблінг та бити по воротах.
Цікаво, що рік тому Жослен Гурвеннек міг очолити конкурента Сервета – Янг Бойс, проте не домовилися, а француз вже цьогоріч приїхав гасити пожежу в Женеві. Передбачити, як буде грати Сервет з ним, важко. За свою кар'єру тренер спробував пограти чи не усіма існуючими у футболі схемами. Зрозуміло одне – його досвід саме тренерської роботи в рази більший, ніж у Турана. Сама команда «Сервет» хоч і швейцарська, але футболістів з французьким паспортом аж десять. Недаремно на тренерському містку з'явився француз. Особливих зірок у команди немає. Є багато своїх вихованців, є воротар Жеремі Фрік та півзахисник Тімоті Конья, які свого часу прийшли з Ліона, але вже десяток років грають за клуб. Певне, одне з найцікавіших імен – Самуель Мраз, один з найкращих бомбардирів польської екстракляси в минулому сезоні, забив шістнадцять м'ячів. Проте він, швидше за все, не зіграє через травму. Пошкодження є і в основного опорника Давіда Дуліна. Кілька важливих гравців Сервет втратив після закінчення попереднього сезону, але про це детальніше розповідав Роман Куплевацький у одному з попередніх сюжетів. Можете його переглянути за підказкою.
Muhteşemdi.
Попри те, що нас вибив Панатінаїкос, можу сказати, що я пишаюся своїми гравцями.
Panathinaikos'a elensek de çok öğrendiğimiz, takımla gurur duyduğum bir yoldayız.
Ми багато чого навчилися.
Bence çok iyi gidiyoruz.
Вірю, що ми йдемо правильним шляхом.
Ama bu sistem oturtmak zaman, zaman ister ve sabır ister.
Щоб ця система працювала, потрібні час і терпіння.
Ama ben bu zamanı istemiyorum.
Але зараз я дуже задоволений тим, як мої футболісти реагують і поводяться на полі.
Oyuncularımın hayatını çok mutlu hissediyorum. Davranış ve oynanış açısından. Sadece kolay olmayan bir şey var, sınırdan geçmek, biliyorsunuz.
Звісно, дотримуватися порядку складно, ви всі це знаєте.
Eğer deplasman maçlarından sonra Perşembe günü gece on saat yolda sabah onda oteldeydik.
Коли виїзна гра в Європі в четвер, наша поїздка триває десять годин.
Ama mutluyuz.
Ми дістаємося до готелю лише о десятій ранку.
Yani e, oyuncularımla takım hakkında söyleyebileceğim en önemli şey mutluyuz. O yüzden mutlu olmaktan daha güzel bir şey yok.
Єдине, що я можу сказати про колектив, ми дуже задоволені.
Shakhtar'ın sağladıkları, her zaman söylüyorum.
Бути щасливим у житті дуже важливо.
Ahmetov'a, Sergey Palkin'e, Dario'ya, Vitali'ye, Dima'ya yaptıkları her şey için teşekkür ederim.
Звісно, у нас є всі можливості та ресурси, які надає «Шахтар». І на цьому етапі я хотів би подякувати пану Ахметову, Сергію Палкіну, Даріо, Віталію, Дімі, Сальваторе.
Çünkü muhteşem bir atmosfer sağlıyorlar bize kendi ekibine. Kolay bir şey değil sınırda geçip gitmek. Ve herkesle gurur duyuyorum.
Усім, адже вони дійсно роблять відмінну роботу для нас і створюють чудову атмосферу.
Ee, çok iyi yoldayız. Ee, Ukrayna ile ilgili, Shakhtar ile ilgili, yaşadığım şeylerle ilgili söylediğim şeylerin hepsi yüzde yüz tüm kalbimden pozitif.
Я дуже пишаюся своїми гравцями.
Погані результати, зміна тренера, травмовані лідери – все це нинішній Сервет. Поступатися такому опоненту буде не тільки боляче, а й дещо соромно. Але ж ми віримо у «Шахтар», правда ж? Поставте нам вподобайку, якщо сподобалось відео, підпишіться на канал та обов'язково натисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.